Повставайте, браття, бо вже біла днина, принесімо добрим людям щасливу годину. Принесімо добрим людям щасливу годину. Сонце, що сходить, ще не бачить позолоти лісу, бо не на часі. День ще намагається стримати літо. Хоча вже осінь. Кінець вересня. Я так і думав, у лісі ще темно, та й мої очі нічого не розрізняють тут. Йду навмання по старій пам'яті. На календарі вже зима 24-го року, а в мене тут ще і осінню навіть не пахне, хоча вже і не літо. Я мандрую в просторі і часі. Шлю привіт тим, привіт з минулого, тим, хто дивиться ці кадри на початку 24-го року. З Новим роком вас, друзі! Безліч променів сонця відбилося від поверхні цієї води і розлетілося в різні боки. Хміль. П'яніють не від нього. Він тільки як прянощі додається в горілку.
Чималенький стовбур зірвався з цієї деревини. В ранкових променях сонця комарі тут розліталися, але вони не кусючі, у них свої справи. До мене їм діла немає. Живність ховається від мене, створюючи ці хвилі. Скоріше всього, це будуть жаби. Відкрокував я своє. Зустрічай мене, домівка. У мене попереду ще золота осінь, а у вас за вікном вже січень. Співчуваю.